Так, це новачок у нас. Перший їде.
Ты просто мотоцикл,
Все, час. А що з часом? Чому час не пішов?
Обратно!
Час не пішов, я бачу. Дивимося на маленький засікатор. Зараз на...
У нас ще.
Ні, пішов, пішов, він після 7 секунд. Дивимося на маленький.
Вот это медленно, но уверенно. А куда ты поехала у меня?
Ні, мені здається, вона дуже повільно поїхала, він стартанув і зупинився. Це як машина проїжджає через цей засікатор. Перше колесо воно стартує, друге колесо воно зупиняється. Вірно, вірно, все правильно. Конус. Так, ну, не туди, не туди. Треба було, щоб червоний був справа, не зліва. Ну добре, але давайте подивимось все-таки. Марина проїде. Наступний Олександр Дзюбко, Анна Гуляєва, Федір Тишкун. Будь ласка, готуйтеся. Так, червоний треба було спочатку, а не синій. Ми можемо повернутися на точку.
Один. Ну так он.
Так, що це, що це, що це? Ні, забула, здалася.
<laughs> Поехала, похуй вообще.
Ай-яй-яй, ну, добре. Треба було, ви бачите, так, ну хвилина 17, але швидше за всіх. Молодець, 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 що не побоялася. Подивись, будь ласка, на інших учасників, як вони їдуть, і запам'ятай схему.